Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в такій домашній теплій атмосфері трошки хочу з вами поділитися знаннями, які зачерпала з всіляких психологічних курсів, з усіляких книжок і так далі. Одразу хочу проговорити, я не психолог, я не спеціаліст. В цьому я лише передаю інформацію, яку дізналася від спеціалістів для того, щоб полегшити вам батьківство. І сьогодні будемо говорити про оці кризові моменти, істеричні моменти, про контейнування емоцій, взагалі, що відбувається з дитиною після року. Тому, як завжди, я у вас буду просити про підтримку, вподобайку цього відео, підписка і коментар дуже-дуже допоможуть просувати цей канал, аби більше батьків могли дізнатися про нього, ну і я трошки розширяти свою допомогу. А найперше, що хочеться вам розповісти, що відбувається з дитиною від одного до трьох років. Криза одного року пройшла, вже можна трошки видихнути, і найперше, що формується, це у дитини самооцінка. Саме у цей період, наскільки я знаю, формується самооцінка, то, як дитина ставиться до себе, і це напряму залежить від батьків. Тому що ми закладаємо у ці один-три роки, якщо буде купа заборони, тобі нічого не можна, дитина розуміє, що або давай я все зроблю за тебе, то дитина розуміє, що я сам, на жаль, не можу впоратись, тому намагається якось знайти постійно підтримку і допомогу в інших і в подальшому не відчуває себе сильним і могутнім. Наприклад, це вам як один із варіантів. Друге, формується причинно-наслідковий зв'язок. Тобто тільки зараз дитина потрошку може розуміти, що якщо вона натискає на той вимикач світла, то щось відбувається внаслідок її дій. Якщо вона щось зробила, щось наслідки вийшло. Тільки до трьох років то може тільки формуватися. Максимальне пізнання світу. Дитина починає пізнавати звуки, розуміти реакції, розуміти інтонації навіть іноді. Так само розвивається дуже активна мова, тобто дитина розвивається мовлення максимально, і мізки працюють на запам'ятовування багато всього, і тому що ви закладете в той період, то і пожнете в майбутньому. І в ближче до трьох років, але з'являється концепція «я», це значить я сам, я все хочу сам, і головне не, не пере, переламати оце «я сам», тому що це максимально важливо для подальшого розвитку дитини, адже через це «я сам» дитина далі розуміє, чи може щось вона в цьому світі, чи ні. Ну і на подальше це дуже впливає. Ну і е, дуже багато я чула, коли готувалася ще до пологів, до народження дитини, багато читала про контейнерування емоцій. Я не зовсім розуміла, як то працює. Зараз спробую вам розповісти своїми словами, що е, взагалі то значить. А коли дитина входить в істерику, як ви розумієте, що незріла нервова система, вона не може е, якось стабілізувати дитину. Якщо вона щось відчуває, вона може це відчувати просто на максимум. Е, тому все, що не так, переливається в те, що дитина не може то контролювати, воно виливається в істерику, істерика переходить в якийсь вообще плач переходить в істерику, і все, з тим вже нічого не можна зробити. Але спойлер, можна. Тож будемо з вами трошки про це говорити, як ми можемо допомогти дитині у цей момент істерики. І вже зараз я бачу, що це діє, по-справжньому діє, не завжди, але треба вже починати вчитись то робити, тому що коли підійде криза трьох років, і ми такі, а ми нічого не робили, буде важкіше. Найперше, що таке контейнерування емоцій, це коли ви е, пояснюєте дитині, що з нею відбувається, забираєте на себе всі її негативні емоції, допомагаєте їх пережити. Точніше, не забираєте, а допомагаєте саме пережити, неправильно сформулювала. Е, найважливіше в цьому правилі – це е, витримка і стабільність у батьків. Тобто, якщо нестабільна мама або нестабільний батько, дитині буде в два рази гірше, тому що цей наш контейнер з емоціями, якщо він вже повністю повний, і дитина маленьку крапельку туди впустить, то все вильється нагору. Тому, будь ласка, починаємо завжди з себе, починаємо завжди ми на першому місці, тому що дитині іншого не дамо, якщо ми не будемо самі в нормальному ресурсі. І дійсно, найперший спосіб при істериці у дитини – це повпливати якось це в позитивному ключі, це залишатися спокійним. Бо якщо ми починаємо заводитись, заводимо один одного, і це виходить в якусь неймовірну історію, яка нам не потрібна. Тобто спокій – це найперше. Тому що коли дорослий спокійний, дитина розуміє, що дорослий контролює ситуацію, тому що у, у дорослого немає цього гіперактивності, тому що у дитини починається істерика, мама починає теж кричати, дитина не розуміє, де тут стабільність, вона не розуміє безпеку напроти себе у людини, і тому у дитини таке, типу, а що мені з цим робити? І ситуація не контрольована, і я взагалі не в небезпеці якоїсь. Тому е, намагатися себе трошки заспокоїти. Також багато хто радить, я знаю, але це не в ста відсотках випадків, це навпаки, напевно, виключення, що якщо дитина переходить якісь рамки, що, наприклад, в магазині вона щось хоче, а ви то не можете купити, то спочатку ізолювати дитину від того місця. Тобто прям взяти і забрати, для того, щоб дитина того не бачила, і далі продовжувати вже алгоритм дій по контейнеруванню. Але е, намагатися все ж таки спершу задіяти, це вже в таких крайніх-крайніх випадках, коли дитина вже взагалі не контрольована. Що ми робимо? Найперше, це опускаємось. От у дитини, у дитини відбулася істерика. Е, вона кричить, вона падає, вона б'ється об підлогу. Що ми можемо при цьому зробити? Найперше, це опуститися до рівня дитини, до рівня очей. Тобто, якщо дитина плаче і вередує, нам потрібно сісти до неї і спробувати як мінімум знайти зоровий контакт, тому що так дитина зрозуміє, що ви з нею на одній хвилі. І це насправді дуже працює. Коли я опускаюсь до Марка, він навіть починає до мене вже бігти, обійматись, хоча до того починав дуже сильно вередувати. Запитайте, чи можна обійняти дитину. Якщо дитина ще не вміє розмовляти, спробуйте її обійняти. Якщо дитина не хоче цього, Навмисне, насильно того робити не можна. Так само і взяти за ручку, там десь погладити, де да, дитина може бути в такому істеричному стані, що вона не захоче цього робити, і це окей, це нормально, але спробувати знайти підхід тактильний, емоційний, щоб дитину можна було трошки заглушити оці її емоції в плані не сховати, а трошки заспокоїти. Дайте дитині собі трошки посидіти в тиші перед діалогом. Не треба одразу починати говорити, розказувати, що там відбувається і так далі. Іноді треба просто в спокої посидіти для того, щоб заспокоїлась як мама, так і дитина. Як варіант, запропонувати водички. До речі, Марку вже це допомагає, коли він в такій істериці. Я пропоную випити води, дитина п'є, все супер. Або просто вмитися. Коли ви заспокоїте дитину, дуже важливо говорити коротко, ясно і точно. Тому що якщо ми підемо в такий стан, що починаємо розглагольствувати, що ти це відчуваєш через те, що бла-бла-бла, ну дитині ніфіга не зрозуміло. І вона вас взагалі слухати не захоче. Чітко, точно, по ділу. Найперше і найважливіше, що зробити після того, як дитина вже починає вас слухати, це пояснити, що з дитиною відбувається. Настільки незріла нервова система не допомагає дитині пізнати взагалі, чому, що я зараз відчуваю. І коли мама каже, що я розумію, ти зараз відчуваєш гнів через те, що тобі не дали купити іграшку, або ти засмучений через те, що... І прям проговорити. Насправді я це помітила навіть на собі, я тако, таке практикую періодично, що коли я знаходжусь в емоції якійсь, як тільки ви називаєте цю емоцію, вона одразу тухне. Тобто, коли ви е, свою свідому увагу направляєте на те, що ви відчуваєте зараз, е, ця емоція перестає мати над вами владу. Ви починаєте її бачити, і так само це важливо проговорити з дитиною, тому що е, якщо дитина, яка не розуміє, що відбувається, тільки ви їй сказали, вона така, а, да, дійсно, значить, мама знає, значить, мама хоче мені зробити добре. Тато, мама, не тільки, бо я знаю, що в мене тут не тільки матусі є. Це теж доволі важливо. Також важливо, що якщо ви не можете знаходитись з дитиною, яка кричить, вас переповнює, ви розумієте, що ви зараз завдате шкоду, не дай Боже, дитині, в таких моментах краще залишити дитину і вийти на хвилинку, заспокоїтись, вмитись. Обов'язково сказати, по можливості сказати, що я зараз повернусь, але якщо це перекипіло, це в рідких випадках, але це можна зробити. Не залишайте дитину саму ніколи зі своїми емоціями. Це, знаєш, так як піди в іншу кімнату, прокричися, бо піди в іншу кімнату, заспокойся. Ви просто кидаєте по факту дитину, їй зараз важко, вона не може з цим впоратися, ви ще й кажіть, іди сама і заспокойся. Да вона не вміє заспокоювати ще, вона просто не розуміє, що з нею відбувається, і не розуміє, як її заспокоїтися. Ще мама каже, або тато, йди в іншу кімнату. Це неприпустима штука, будь ласка, одразу собі зафіксуйте, це дуже погано впливає на психіку дитини, це означає, що світ небезпечний, я плачу, я нічого не можу з цим зробити, і ще найдорожча мені людина каже, йди, бо я не хочу бачити твоїх таких емоцій. Одразу проговорюємо, всі емоції нормальні, гнів – це окей, плач – це окей, засмучення – це окей. Хлопчики можуть плакати, чоловіки можуть плакати, всі можуть відчувати ці емоції. Будь ласка, з дитинства одразу дитині то пояснюйте. Коли ви контейнеруєте, правильно, емоції дитини, то, по-перше, ви називаєте, що відбувається, і, по-друге, кажете, я тебе розумію. Це найважливіше, що ви намагаєтесь знайти отой зв'язок, коли ви можете з дитиною разом проговорити, що відбувається, зрозуміти, що з нею відбувається, і разом знайти вихід. Тобто ви можете запропонувати, наприклад, я розумію, так, ти засмучений через те, що треба йти на вулицю, але мені треба вийти в магазин за молоком. Давай придумаємо, що ми можемо зробити для того, щоб тобі це було також цікаво. Давай, можливо, візьмемо машинку, яку ти будеш катати впродовж прогулянки. Або давай зараз ти пограєшся в свою улюблену гру, через півгодинки ми з тобою вийдемо, от коли на годиннику буде така стрілка. Е, так само, до речі, діє з майданчиком, я колись про це розмовляла, і ми це розмовляли з Катєю, психологом. Ось тут, будь ласка, передивіться її інтерв'ю. Щодо того, як забрати дитину з майданчика, так само виходимо через, ми йдемо додому через десять хвилин, через п'ять, через дві, через одну пішли. Не так, що одразу взяли дитину і забрали. Особливо ближче до трьох років, коли проявляється період «я сам», там треба час виділяти, мені здається, я пам'ятаю по своєму брату, час виділяти набагато. Тобто, якщо вам треба вийти в десять, о дев'ятій ви починаєте виходити, бо дитина сама поки вдінеться, поки застібнеться, поки натисне ту кнопку «Важливо ліфта», то це пройде дуже-дуже багато часу. Щодо переключення уваги, дуже вигідно і зручно батькам взяти, там, коли дитина істерить, і сказати: ой, а дивися, дивись, там полетіла пташечка, а дивись, отам, отам щось, якийсь, не знаю, зайчик побіг. От уявіть просто себе, ви сидите, наприклад, там, не дай Боже, я не знаю, вас кинув хлопець, і до вас приходить найкраща подружка, каже, та забій, дивись там, футбол, давай подивимось, як там, я не знаю, давай подивимось серіал. І типу, оце відключення може іноді і буде працювати в таких, прям, не знаю, в кардинальних випадках, коли у дитини вже максимальна істерика, тоді да. Але це ніяк не вчить дитину проживати свої емоції, це ніяк не вчить дитину е, стабілізувати себе, вчити стабілізувати себе. Тому це зазвичай методи старшого покоління, було раніше вообще про контейнерування ніхто і не говорив, і я думаю, що більшості з нас так і виховували, і досі моя мама, там ми з нею розмовляємо про те, що коли у Марка щось забудь, вона каже, ой, ой, а дивись там. Ні, треба направляти увагу всередини дитини, а не шукати вихід назовні. І це, як на мене, правило вообще одне із перших і для дітей, і для дорослих. Ну і так само, коли в нас просто нема часу дитину заспокоювати, наприклад, я не знаю, ви в потязі, от потяг прийшов або маршрутка йде, вам треба заходити, а дитина в істериці, звісно, тоді ну, треба щось зробити. Але в основному, будь ласка, не прибігайте до цього методу часто. Як ми можемо співналаштуватися до дитини? Перше, це вербально і словесно. Це слова підтримка. Знову ж таки, я тебе розумію, я думаю, що ти відчуваєш себе ось так.
І це прям важливо, намагатися підлаштувати інтонацію. Чим спокійніша у вас інтонація, тим навіть оці вібрації голосу діти уловлюють. Якщо дорослі улавлюють, то діти, вони в цьому плані, мені здається, енергетично ще більш всмоктують в себе. Ну і невербально це, звісно, положення. Дуже важливо, то, що я сказала, опуститись до рівня дитини, побачити око в око, бути відкритою до дитини, не закриватися самі, не там уходити в якісь закриті позиції. Діти все дуже сильно відчувають. Якщо ви думаєте, що діти там десь щось не розуміють, вибачте, але це фігня. Діти розуміють іноді навіть більше, ніж ми, особливо на емоційному рівні, тому враховуйте це теж. Ну і дуже часто істерика просто буває через якісь незакриті потреби. Наприклад, дитина дуже голодна, а ще й вона і сонна, і вона захотіла ту іграшку, і через то стався всплеск. Тому іноді потрібно просто задовольнити базові потреби, нагодувати, вкласти спати, там, я не знаю, перевдягнути, і тоді у дитини емоційний стан буде спокійніший, вона не буде так активно реагувати. Звісно, без істерик нереально пройти, це нормальний етап розвитку дитини, істерика, ну, має бути. <laughs> Якщо у вас ще дитина істерить, як би нам то не було некомфортно, але це класний показник того, що дитина нормально, свідомо розвивається. Ну і після того, як дитина вже заспокоїлась, обов'язково проговорюйте ситуацію після таких вибухів. Чому ти так, що сталося, чому ти це відчував, що ми можемо зробити надалі, щоб ти такого не відчував, як ми можемо покращити ситуацію, що я можу зробити зараз для тебе, аби ти себе почував краще. Давай посидимо, пообнімаємося, або давай кудись підемо разом, давай. Ваша задача стабілізувати емоційний стан дитини, тому що, знову ж таки, коли ми її відпускаємо на самотік, у дитини все одно всередині це вирує, і рано чи пізно воно знову вибухне. Спробуйте подивитись очима дитини, прям запитуйте, що відбулося. І якщо, знову ж таки, ваша дитина ще не говорить, все одно вона може показати десь, де діти вже показують, що в них болить, що сталося, чого вони хотіли, навіть коли дитина не розмовляє. Проговоріть, що можна зробити наступного разу. Наприклад, якщо тебе хтось образив на майданчику або щось не дав, і ти е, наступного разу просто біжи до мене. Або якщо тебе щось засмучує, давай я тебе обійму. Або якщо дитина злякалася тої самої собаки, від чого почалася істерика, одразу проговорити далі, коли бачиш собаку, просто йди до мене на ручки, і тобі не буде так страшно, бо я буду поруч. Якщо в тебе хтось забирає іграшку, знов-таки поклич мене на допомогу, якщо ти не можеш з цим впоратись сам. Намагатися давати дитині самостійно проживати цю всю історію, але якщо в якихось моментах, що дитина відчувала, що ви можете бути безпечним дорослим в плані того, що ви вийшли, ви вирішили, ви знайшли вихід з ситуації. Тобто, якщо дитина вже не справляється, вона може завжди розраховувати на вашу допомогу. Але, будь ласка, не робіть за дитину те, що вона зробить, може зробити сама. Це прям от до трьох років теж дуже важливо, бо зазвичай я там бачу навіть на майданчику, коли ми гуляємо, Там дитина кудись залазить, і я бачу, що дитина може залізти. Або, ну, і мама там іде, їй допомагає, або там ми нещодавно були на розвивашках, і я пам'ятаю, там дитини щось запитують, і мама завжди за неї відповідає. Це теж не про самостійність, і так дитина швидше точно не почне говорити. І ось вам розвиток контейнерування разом з дитиною, як ви можете то робити. Візьміть ляльку або машинку, що завгодно, що цікавіше вашій дитині, і спробуйте зробити, змоделювати ситуацію. Рольова гра, що ось ця машинка дуже засмутилась через те, що вона там не заїхала в гараж. Візьміть іншу машинку і скажіть, а ця машинка зараз буде їй допомагати. Ой, да, ти засмутилась, що ти не можеш, і так далі. І спробуйте проговорювати. І далі дитина рано чи пізно включиться в цю рольову гру, і навіть якщо вона не буде то говорити, вона буде розуміти емоційний стан якоїсь засмученої іншої іграшки. І так само контейнерування дуже класно діє для дорослих, якщо немає поруч людини, якій ви можете все виплеснути, висказати, нема психолога, то е, класна штука – це просто лягти або закритись в кімнаті, де вас ніхто не бачить, і уявити прям контейнер, в який ви просто берете і складаєте всі емоції, які у вас зараз ідуть через край. Дуже класна техніка, яку можна використовувати, наприклад, коли ви виснажені, дитина кричить, істерить, а ви нічого вже не можете з тим зробити, і вас просто вже не витримує. Таким чином можна себе трошки стабілізувати. Ну що, в подальших випусках буду вам показувати ще на прикладі, бо завжди, коли у Марка якась істерика, я не думаю брати камеру і знімати, але один якось треба буде це зробити для того, щоб показати, яким чином я намагаюся то робити. Для мене це тільки перші спроби, я буду тільки розвивати це свої навички, тому що, ну, це дійсно важливо. Це важливо, щоб дитина відчувала і розуміла, що з нею відбувається, і в вас бачила ту людину, яка може підказати в цей момент. Отже, дякую вам за перегляд цього відео. Маю надію, я була корисною. Як завжди, ви знаєте, що робити, і до зустрічі у наступних випусках.